Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу спекти цукрові булочки. І, як завжди, ділюся з вами цим рецептом. Для початку замішую тісто. Тут у мене в мисочці борошно, зробила таку ямку тут, чи виямку. Добавляю ось так солі, на кінчик чайної ложки, дрібка солі, цукор і додаю молочко. Розмішую тут у цій виємці, що я зробила, цукор, сіль і молочко. І перемішую тепер з борошном. Не все, а так роблю всередині ріденьку таку. Я так замішую. Є, що замішують рідина спочатку, потім додають борошно. Я роблю так. Всередині тут ріденьке тістечко зробила ось так. І тепер сюди додаю дріжджі. Дріжджі в мене розпущені вже. Сьогодні свіжі дріжджі використовую, не сухі. Перемішую це рідке тістечко з дріжджами, а потім вже решту муки буду сюди додавати, змішувати. Перемішала. І тепер оцю всю це борошно домішую сюди. У мене зараз тут не все борошно, що потрібно для тіста. Ось у мірному стакані у мене ще 250 грам, тут 400. Буду потім додавати і дивитися по тісту, тому що борошно різне. Добавляю сюди ще яєчко і олію. І перемішую. Можна було зразу туди в рідину додати, але я заговорилася і не додавала. Добавляю зараз і перемішую. Перемішую і буду замішувати тісто. Замісила я тісто, таке воно м'якеньке, не забите. Ще з мірного стакана пішло 200 грам борошна в мене. Але тістечко м'якеньке, ніжне.
Кладу його сюди в мисочку і відправляю в тепле місце, нехай підходить. Потім буду виробляти свої булочки. Підійшло моє тісто, ось таке воно пухкеньке, і буду виробляти зараз булочки. Трішки доску притрушую борошном. Зараз подивимося, скільки вийде в мене булочок. Розділю пополам, а потім ще пополам, так краще буде мені розділити їх пополам. І думаю, отак такі будуть булочки. 8 булочок вийде. Ось такі кусочки. І тепер зроблю кульки такі. Зробила я 8 отаких кульок, залишила їх на хвилин 5, щоб трішки вони постояли, щоб краще розкачувалось тісто. І буду розкачувати, робити прямокутні такі прямокутнички. Тісто гарно розкачується, і розкачувати тісто тоненько. Такий прямокутничок, щоб вийшов. Тепер змащую цей прямокутничок маслом.
Ось у мене тут масло пензликом. У мене розтоплене, а можна таким м'яким маслом просто змащувати. І підготувала цукор. Приблизно на такий прямокутничок, на одну булочку піде десь чайна ложечка, півтори, залежно яка у вас ложечка там. І сюди висипала пакетик ванільного цукру, перемішала і буду посипати булочку, тісто поки що. Десь чайна ложечка півтори йде цукру. Ванільний цукор не обов'язково додати, якщо не хочете. І тепер скручую ось так рулетик. Легенько, не потрібно сильно так тісно його скручувати. І заліплюю отут край. Ось так. Заліпила. І потім отак роблю ось так і зліплюю краї. Потім ставлю отак, ось так, і беру ножа і розрізаю ось так. До кінця туди близько не потрібно, щоб не розкрилася булочка. Ось так розвертаю і виходить отаке сердечко. Можна трішки так пороз'єднувати оці шари тіста. І викладаю на деко. Знову так само роблю прямокутничок. Тісто потрібно, щоб полежало, коли зробили кульки, то воно тоді краще розкочується. Я так замітила, так що потрібно дати постояти. Взагалі-то потрібно, щоб трішки підійшло тісто. І воно тоді буде.
Можна і какао потрусити ще, не просто цукром, але сьогодні в нас булочки цукрові, тому будемо тільки цукром. Знову змащую. Духовка розігрівається до 180 градусів. Цукром гарно посипати, тому що булочки ж у нас цукрові. 1,5 чайної ложечки десь виходить тут. І знову скручую. Заліплюю. Трішки так покачать. І знову ось так. І розрізаю. Ось така красива виходить сердечко. Тут можна поправити, щоб краще виглядало. Ось так. Тут пороз'єднувати. Можна пальцями, можна ножем взяти гарненько, так тут порозкривати. І надалі. Закінчила я робити булочки. Ось так якраз у мене на це деко вмістилося 8 булочок. Ставлю в тепле місце, в духовку, мабуть, підігрію. І поставлю, нехай підходять. Підійдуть, змащу яєчком і трішки цукром потрушу злегка, і все. І буду випікати. Духовка 180 градусів. Підійшли мої булочки, такі красиві. Змастила їх яєчком і трішки злегка цукром посиплю. Можна змастити молочком, не яйцем, а молочком. І також посипати легенько цукром. Я сьогодні вирішила змастити яйцем. Трішки додала молочка в яйце. І Зараз відправляю в духовку. Духовка розігріта вже. Потрібно дивитися по духовці. 180-190 градусів, залежно, у когось може навіть 200, залежно як ваша духовка пече. У мене 180, то це така для булочок хороша температура. Допеклись мої булочки, такі вони красиві, смачні, до кави, до чаю, або дітям на перекус в школу, щоб не купляли там ніякі чіпси, сухарики чи ще щось. Це ж все-таки домашня булочка, є домашня булочка. Така в мене сьогодні випічка. Булочка дуже м'якенька, ділиться на слої ось так. Бачите, яка. Дуже смачно. Ось так розділяється, пухкесенька. Кому сподобалось відео, сподобався рецепт, приготуйте і ви такі булочки. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових